Ремонт тротуару з порушенням усіх технологій. Коломиянин Юрій Романюк вважає, що реконструкцію частини пішохідних доріжок на вулиці Театральній треба або припинити, або дотримуватися необхідних вимог.
Коломиянин Юрій Романюк тротуарами по вулиці Театральній ходить щодня. Чоловік погоджується, вони були в жахливому стані і потребували ремонту. Але та реконструкція, яку проводять зараз, матиме ще гірші наслідки.
На великий жаль, реконструкція ремонту тротуарів по вулиці Театральній відбувається з порушенням всіх технологічних вимог. По суті, йде цинічне розкрадання бюджетних коштів, закопування грошей, яких і так нема в бюджеті, просто в нікуди. Це до перших двох-трьох дощів це все знову сяде. Немає відсіву спеціального піску в відсій, немає цементу. От тільки вперше привезли цемент після того, як побачили і довідали, що буде їздити телебачення, посипали спеціально, щоб всі бачили, що ніби дають цемент. Це сміття, це болото, це в цю глину, в цей пісок не можна класти плитку. По суті, повна відмінність від того, як викладають плитку на вулиці Театральній і того, як викладають на вулиці Січових Стрільців. Но в бю-, в кошторисі ціна, напевно, буде ремонту однакову. Що там, що тут. Але якість – це небо і земля. Тому я вважаю, що потрібно зупинити таку реконструкцію.
Прокоментувати ситуацію ми попросили коломийського міського голову. Юр Слюсар каже, це тимчасовий ремонт десь на півроку. Далі тротуар зазнає вже більш якісної реконструкції.
Щоб покласти нормальну плитку, треба було її всю зняти. Не можна прокопом її перекласти. Коштів не передбачено в проєкті Світового банку. В нас коштів немає в міському бюджеті, щоб такі відсотки закривати. Лишити прокоп не закритий – це пилюка, болото, той пісок виноситься на тротуари дорогу, людина з чистим взуттям пройти не може. Прийняли рішення, причому це не коштує ні однієї копійки міському бюджету. Це погодилась та фірма, що розкопувала, закласти. Просто закласти, як є, без видатків на якісь додаткові матеріали, бо це не передбачено, вони мають за свої власні кошти це робити. Тобто вони самі наняли собі двох людей і закладають, ми за це не платимо. В нас проект вулиці Театральної зараз виготовляється на е- капітальний ремонт. Що він передбачає? Ту австрійську бруківку, яка є, частинами перекласти. Ви бачите, від е, вулиці Франка до Народного дому знищено, ну, поплила дорога. І потім є частина по Театральній вже від Карпат і до центральної площі, до площі Відродження. Ці куски дорожнє полотно і всі тротуари, але так як це історична частина міста, ми погодили, що ми це будемо класти з натурального каменю. Чи це буде плитка, чи це бруківка, поки що натуральна, йдуть диспути.
Який зміст зараз витратити гроші? Бо якщо класти по-людськи, то треба зняти всю, демонтувати і ту ж саму покласти. Ну, який зміст її класти, як ми маємо велику імовірність того, що ми в серпні-вересні будемо робити це акуратно, згідно всіх технологій.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.